Друзі, всім привіт! Алкоголь – це нижні вібрації. Коли людина випиває, вона втрачає, скажімо так, свій зв'язок з вищими вібраціями, з вищими силами. Коли людина починає пити, вона втрачає свою осознаність. Тому це, так би мовити, дуже повільний, але суїцид. Коли людина п'є, вона заганяє себе в нижні вібрації. Мене дуже часто запитують, чи можете ви поставити чистку або закодувати людину від алкоголю? Кожна душа обирає самостійно, чи потрібно їй це, чи ні. Я не кодую, я не витягую з алкоголізму. Душа повинна це пропрацювати сама. Душа повинна від цього відмовитись сама. Усвідомлено. Не можна лізти в життя і вибір іншої людини, іншої душі. Ваше завдання, як близької людини, тільки зрозуміти цю людину і, можливо, у важкий період просто підказати і допомогти, якщо людина цього сама захоче. І пам'ятайте, що все буде добре, з вами Небула.